Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Хіба ж в таку погоду всидиш дома? Тому збираємося швиденько і йдемо в ботанічний сад. Адже весну можна зустріти тут найраніше. І що ж нас зустрічає? А зустрічає нас чудова погода, сонечко і
Вуточки на березі річечки. Вони так гарно вигріваються, так виблискують на сонечку. Ну просто красуні. І тут я помічаю, що я забула селфі-палку, тому будемо ось так гратися, наближати, віддаляти. І все це будемо робити за допомогою екрану. Тому, вибачайте, ну забула взяти з собою. Потихеньку йдемо вздовж ось таких галявинок невеличких, щоб попасти у ботанічний сад міста Гютерсло, зроблений у природному стилі. Ви вже це неодноразово бачили. І перше, що нам прямо на порозі, це галявина із галантусами або ж підсніжниками. Погляньте, їх скільки тут. І як бачите, листя не прибране. Зовсім не так, як у нас, що все до жодного листочка вибрано. А тут ось такі яскраві п'ятенця. Назву запишу цієї квіточки, ну знаєте, ось так буває. Прилетіло і далі полетіло, а назву я навіть не згадала. Ну постійно я забуваю назву цих красунь. А поряд морозники. По всьому саду їх декілька видів росте. Всі гарні, всі цікаві і всіх ми побачимо. Ой, які ж такі яскраві все ж таки вони такі жовтенькі, а подаль ось там навіть якийсь кущ квітне. Не змогла визначити назву, щось схоже на калину. І погляньте, скільки ж жовтеньких гарнюнічок. А що ж там подаль?
Ну, люблю я жовтий колір. Восени там була галявинка із осінніми крокусами.
А ось там
Ви пам'ятаєте, скільки їх там було багацько? Ми ще тоді їх зрівнювали із
колхікумами. Наче нема нічого, аж ні.
крокуси. Погляньте, які вони ніжні, ніжні-ніжні і дуже схожі на осінні. Я вже й задумалася, чи не приплутали вони осінь із весною. Ось так виглядає здалеку сад. Сонечко і чудова погода, і трішки морозно. Красота! А мене постійно тягне до жовтих галявинок із білим. Ну, обожнюю я жовтий колір і підсніжники.
Поряд уже бадан розкрив свої листочки і готується до цвітіння. Все-таки весною ранньою у лютому теж можна чимось полюбуватися. Погляньте, ось іще щось квітне. Ніяк не можу зрозуміти, що це таке. Якийсь кущ, а який, аж цікаво. І всюди пробиваються провісники весни, підсніжники. Яка ж тільки краса! Любуйся, не налюбуєшся. А треба ж іти далі. А небо, погляньте, яке голубе-голубе і, головне, мирне. А ось тут посадили нову деревинку. Прямо серед зими чи що. І ось так уже її підтримують, щоб росла високою та стрункою. А ось наші улюблені галявинки. Весною це були цибулькові тут, а потім французький городик, яким ми любувалися і весною, і літом, і восени. А зараз тут травичка. Точніше, злакові посаджені. І знову мій погляд тягнеться до підсніжників, бо я йду все ж таки прочитати, а чому ж так? І що ж ми тут бачимо? В цьому році оздоровлення ґрунту проводиться саме на цих ділянках за допомогою висаджених озимих трав, злакових і ось цього голубенького горошку, який потім надасть велику кількість азоту для ґрунту, тобто надасть важливий мінерал для росту рослин. А злакові оздоровлюють почву, дають е, життя новим мікроорганізмам, щоб не знищилося. Ну, як зрозуміли, біологічне оздоровлення ґрунту. І все це проводиться до того, щоб весною я уявляю, що тут, мабуть, буде, бо в цьому році двісті років від дня заснування міста Гютерсло. І тут планується, мабуть, щось неймовірно гарне. А тут чемерник такого виду. Це, мабуть, чорний. Ой, не знаю я їх назв. Я просто зараз відпочиваю, мій мозок теж відпочиває, напитується киснем і розглядає ось все. Все засипано листям. Я завжди це дивлюся. Ви знаєте, що в Європі не, не трудяться ні шкідники, ні хвороби, і все це падає на землю. Вдома ми вже б це все обрізали ще восени і прибрали. А тут прикрита земля повністю, щоб не вимерзала поверхня. Це Деревовидна півонія. Вона вже набрякла брунічки. Хоча вона і пізно прокидається, залишки від насінневих коробочок. Цікаво, чи зійдеш хоч один в цьому році прямо під кущем? Будемо дивитися. І теж погляньте, скільки листя. І тут, в цитрусовому саду, теж таке саме. Квітнуть примули, квітнуть підсніжники, і клумба готується до того, що скоро будуть виставлятися цитрусові дерева. Лавандові грядочки в цьому році не обрізалися, виглядають чудово. Гліцинія теж не обрізана і вже прокидається, хоча це теж пізня рослинка. Але зима в цьому році зовсім цікава, мабуть, не тільки в Німеччині, бо й в Україні, а тут. Теплі зими – це, звичайно, непогано, але ж, але ж, самі розумієте, для чого вони. Пройти повз папужок я не пройду, тим більше тут уже весна. Кущик випустив свої сережки. Полюбуємося трішки і послухаємо спів пташок. Закінчився лавандовий сад, і ось тут прямо на огорожі сидять ось ці шкідники. Їх тут багато на грядочці. Ось такий мороз, і вони примерзли до огорожі. Може, вони і позамерзають і не будуть робити шкоди на лаванді та на тих рослинах, що тут ростуть. А це прокидається котик. Ось таке величеньке деревце. Ой, як я їх люблю. Вони такі гарні. А поодаль квітнуть ось такі кущі. Я думала, що це форзиція, але ні, це не вона. Поодаль там гіацинтовий, гіацинтова галявинка. Хто пам'ятає ту казкову галявинку в минулому році, той одразу згадає ту всю красу, що була. Ох, і гарно ж тут, і вже по-весняному тепло. Пташки співають, квіточки прокидаються, рододендровий садочок теж прокидається. І я думаю, що ж це за кущики. Дуже ж мені цікаво. Я здогадуюся, що це, але не впевнена. Дуже схоже на Мені здається, що це гамамеліси. Саме вони весною ось так квітнуть, квіточка в них така цікава, дуже далеко не видно, <clears throat> але гібриди є і жовтого, і червоного кольора. Як бачите, ще не відкривалися нашу улюблену, точніше, мою улюблену гунеру гігантську, вона ще накрита, ще гріється під листочками. І всюди, всюди, всюди вже прокидаються квіти, першоцвіти. Мені все ж таки цікаво, що ж у тому будиночку під деревом, мабуть, для якогось хижач... не хижачка, а якоїсь тваринки невеличкої зроблено це гніздечко. І всюди листочки лежать і гріють землю, щоб не була вона гола. Так виглядає клумба з крінумом. Ви бачите, яка, яка товщина листя лежить. Зазвичай ще більше накладено на всю огорожу. І тут поряд величезне дерево магнолії. Воно теж уже потихеньку прокидається. Ось іще один із видів чимерників. Він тільки накльовується, бутончики тільки показуються. І мене всюди тягнуть до себе підсніжники. Обожнюю підсніжники весною, особливо у лютому місяці весна. Ну, ось так виглядає дерево магнолії. Ви бачите, наскільки старе вже це дерево. Повітря все просякнуте весною. У мене через слово весна, підсніжники і захват. Я дуже-дуже люблю весну. Дуже. Це початок нового життя знову, надії. І ось так виглядають невеличкі озерця, вони тут, чи річечка серед парку, саду. Це я вже була майже в обід, а льодок іще був. А це означає, що коли ми бачимо озерце, то моя подорож приходить до кінця. Я думаю, що сьогодні ми нагулялися по повній, надихалися повітрям, отримали весняного заряду бодрості, віри, надії. Трішки відволіклися, адже ворог все більше і більше наносить горя нашій країні.
Але ми віримо, що все скоро зміниться і мир прийде в Україну. Я бажаю всім тільки одного – миру та перемоги. До зустрічі!